Отримали велику партію навігаційних приладів, які дуже користуються попитом. Ви їх дуже часто замовляєте. І це у нас ось такий прилад, новенький, від бренду NAVITRUCK, відразу з відеореєстратором. 9-дюймовий великий потужний пристрій. Ось ми вже вмикнули пристрій. Він ще зовсім не налаштований. Ми будемо встановлювати цілий комплекс навігаційних програм, таких як iGo, iGo NextGen, Sygic Truck, самих останніх оновлень. Але ми можемо зараз побачити, що камера працює. Працює вона ось так якісно, знімає картинку. І ви з цим приладом зможете робити дві речі: знімати всю ситуацію на дорозі та отримувати якісну GPS-навігацію. Хочеш такий прилад? Пиши нам в коментарях або ж в Директ, і ми відправимо тобі в будь-яку точку країни новою поштою.